Хто там хоче придбати собі пральну машину одну і на все життя, яка буде працювати без жодних нарікань та геморою, маю для вас ось такий класний варіант. Miele Edition 111, українська мова, 1600 обертів віджим на бавовні. Просто неймовірний вибір програм прання, є коротка експрес за 20 хвилин. Легендарний сотовий барабан, чугунна хрестовина, 100% оригінальний німець в ідеальному стані. Просто неймовірна класнюча мілька. І ще є ось така Miele Softronic, 1400 обертів віджимання. Так само неймовірний вибір програм прання, сотовий барабан, 100% оригінальний німець. Це пральні машини, які будуть працювати десятиліттями, без жодних нарікань, перевірено особисто. Звертайтесь, бо в нас їх обмежена кількість.